Офіційний Київ вірить, що зараз треба тримати лінію, не потрібно політичну лінію, дипломатичну, що не потрібно йти на поступки, не потрібно нічого підписувати, бо наслідки підписання будуть гіршими, ніж наслідки продовження боротьби. Друге, як воно є сьогодні з тими ресурсами, які наявні у України, і з тими ресурсами, які партнери надають Україні, з тими ресурсами, які має Росія, то наступного року Росія, війна триватиме, тільки Росія просунеться ще далі глибше на українську територію, і Україна, як решта України, буде ще більше зруйнована. Ось про що я говорю. Тому, зрештою, нам доведеться робити вибір, який полягає в наступному. Ми воюємо далі, очікуючи, що ми станемо принципово сильнішими, або Росія стане принципово слабшою, і ми виб'ємо собі на полі бою і далекобійними ракетами кращі умови, або ми погоджуємося на неприйнятний, надзвичайно болісний пакет, який просто заради того, щоб зупинити війну. Але жоден політик не ухвалить це рішення, якщо не відчує, що суспільство не готове його прийняти. Бо ухвалити угоду, піти на угоду, яку відкине суспільство, це називається політичне, а в наших реаліях, на жаль, скоріш за все, і фізичне самогубство такого лідера. Але ми маємо всі дуже чітко, тут зараз багато емоцій, я розумію, я навіть зранку зайшов там в Інстаграм і бачу, там всі бурлять, як так, гнів, ми керуємо, нам гнівно всі коментуємо ці 28 пунктів. 28 пунктів погані, тут нема навіть що дискутувати. Але давайте думати, а де ми будемо завтра? <clears throat> Які у нас інструменти зміни ситуації? І якщо суспільство скаже, ні, давайте воювати далі, давайте вирішимо всі свої помилки, давайте відновимо довіру до влади після жахливого корупційного скандалу, давайте розчехлимо Америку на більше підтримки, давайте ще більше розбомбимо Росію зсередини, щоб отримати кращу пропозицію, да, окей, тоді влада має послухати народ і йти за ним.